Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. двадцять другого січня святкують День Соборності та Свободи України, які відзначають щороку у день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Якою ж буде погода цього дня, слухаймо тернополян.
На, на Тернопільщині двадцять другого січня буде хмарна погода. Часом сніг, ож, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі шість одинадцять градусів морозу, вдень три вісім морозу.
У Тернополі двадцять другого січня буде хмарна погода. Часом сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі вісім-десять градусів морозу, вдень п'ять-сім морозу.
двадцять другого січня свої іменини святкують Петро, Пилип та Антоніна. Тож бажаю, нехай ваш ангел ніколи не опускає крил, гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.